Шановні колеги, сьогодні на засіданні комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою присутні шестеро депутатів, також присутній керівник земельної комісії Демидюк Дмитро Олександрович. До, на наш розгляд подається сімнадцять питань порядку денного. Прошу депутатів ознайомитися і внести свої пропозиції, зауваження. Якщо є,
Немає.
Немає.
тоді прошу проголосувати за порядок денний в цілому.
Бех.
За.
Кишко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвяк.
За.
Чепко відсутній, Ярмощук.
Ау.
Шість за.
З вашого дозволу переходимо до розгляду питань порядку денного і попрошу Дмитра Олександровича за потреби прокоментувати те чи інше запитання. Перше про розгляд,
Я заскочу, да, я заскочу. Хорошо.
про розгляд службової записки заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Варшавського про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності Городоцької міської ради, чотирьох окремих земельних ділянок в земельну ділянку за кадастровим номером нуль нуль шістдесят в кінці площею чотирнадцять цілих вісімнадцять вісімдесят три десятитисячних гектара.
Ні, я на земельній комісії. Я на земельній комісії маю.
З вашого дозволу. Питання стосується об'єднання чотирьох земельних ділянок. Ми надавали дозвіл на попередній сесії. Наразі об'єднання виконано і стосується, от, от, приведено до одної земельної ділянки чотирнадцять гектарів з метою певного ефективного використання, і в подальшому ця земельна ділянка буде передаватися у формі аукціону в оренду. Планую.
Як ми розуміємо, про це говорили попередньо, що це все для потреб індустріального парку.
Так, земельна ділянка – це територія колишнього цукрового заводу, і це в порядку підтримки індустріального парку.
Зрозуміло, мова йде про інвестиції, про надходження до міського бюджету, про довгострокову, довгострокову перспективу і, безумовно, вигоду для нашої громади.
Так.
Дякуємо, Дмитро Олександрович. Чи є ще запитання?
Немає.
Немає. Прошу голосувати перше.
Бех.
За.
Кишко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвях.
За.
Чепко відсутній, Ярмощук. Шість за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Друге. Про розгляд службової записки заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Варшавського про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності Городоцької міської ради трьох окремих земельних ділянок в земельну ділянку за кадастровим номером нуль один дев'яносто один в кінці площею нуль цілих двадцять сім вісімдесят сім гектара. Дмитро Олександрович, прошу вас.
Питання ідентичне попередньому, але просто ділянка розміщена в іншому місці. Вона розміщена біля заправки Т Н К. На земельній ділянці розміщений об'єкт приватної власності, тому ми вирішили з ділянок, які на яких розміщені дані об'єкти, зробити одну, так само для метою, з метою подальшої передачі її в оренду.
Як ми розуміємо, це в рамках програми міської ради проведення інвентаризації земельних ділянок і збільшення оптимізації надходжень до міського бюджету.
В рамках проведення так, інвентаризації земельних ділянок. Бюджет
Як ви пропонували, десять років, дванадцять відсотків.
дванадцять відсотків.
Чи є запитання депутатів?
Немає.
Прошу голосувати. Друге.
Бех.
За. За.
Ви голосуєте за це питання.
А, я не беру участі в голосуванні, вибачаюсь.
Кишко відсутній. Парамей.
За.
Плавуцька за. Пукліч. Цвях. Чепко відсутній. Ярмощук. П'ять за.
Рішення прийнято. Дякую. Третє. Про розгляд службової записки заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Варшавського про включення до переліку земельних ділянок, право оренди яких планується до продажу на земельних торгах земельних ділянок за кадастровим номером нуль нуль шістдесят площею чотирнадцять цілих вісімнадцять вісімдесят три гектара та нуль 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 вісім в кінці площею одна ціла п'ятдесят два вісімдесят три десятитисячних гектара. Дмитро Олександрович, будь ласка.
Питання стосується двох земельних ділянок, так само, як раніше говорилося, в рамках індустріального парку, тобто чотирнадцять гектарів – це земельна ділянка колишнього цукрового заводу, плануємо яку передати в оренду через аукціон. І наступна земельна ділянка – це за межами населених пунктів, також розташована біля індустріального парку, площа гектар п'ятдесят два, це є землі промисловості. Так само включаємо їх до поряд, до переліку, який планується на продажу на земельних торгах, мається на увазі оренда, і в подальшому наступне четверте, п'яте питання – це про проведення цих земельних торгів.
Зрозуміло. Чи є ще запитання до Дмитра Олександровича? Дякуємо. Прошу голосувати. Третє питання порядку денного.
Бех.
За.
Кишко відсутній. Парамей.
За.
Плавуцька за. Пукліч. Цвях.
За.
Чепко відсутній. Ярмощук. Шість за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую.
Четверте, п'яте можна об'єднати.
Чи... Так, враховуючи попереднє питання, з якого випливають два наступних, про... пропоную до об'єднання четверте і п'яте питання. Прошу депутатів визначитися шляхом голосування.
Шляхом підняття рук. Дякую.
Підняття рук. Дякую. Об'єднали четверте і п'яте, тому про розгляд службової записки заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Варшавського про проведення торгів у формі аукціону земельних ділянок за кадастровими номерами нуль нуль шістдесят площею чотирнадцять цілих вісімнадцять вісімдесят три десятитисячних гектара, розташованої за адресою міста Городок, вулиця Червоної Калини,
То, перепрошую, тут не червоної калини, а Заводська площа.
не Червоної, Заводська площа, я теж бачу тут помилку технічну. Заводська площа.
Та земельної ділянки за кадастровим номер, номером нуль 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 вісім в кінці площею одна ціла п'ятдесят два вісімдесят три гектара, розташованих за межами населених пунктів Городоцької міської ради.
Питання, м, як то йде піс- пер- після попереднього, тобто попередньо включали, це і приймаємо рішення про аукціон. Стартова ціна, відповідно, дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Ну, це все буде прописано в умовах аукціону.
Наша компетенція не заперечувати, прорекомендувати раді надати дозвіл на проведення е, торгів. Чи є ще запитання до Дмитра Олександровича?
Немає.
Немає. Прошу голосувати.
Бех.
За.
Кишко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч. Цвях. Чепко відсутній, Ярмощук. Шість за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Шосте питання порядку денного про розгляд службової записки заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Варшавського про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок орієнтовними площами шість цілих тридцять гектара, дев'ять цілих п'ятдесят два сотих гектара, чотири цілих п'ятдесят дві сотих гектара для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, розташованих за межами населених пунктів Городоцької міської ради. Прошу прокоментувати, Дмитро Олександрович.
Так само в рамках проведення інвентаризації було виявлено декілька земельних ділянок, які наразі не сформовані і, ну, скажімо так, ніякої е, користі в бюджет громади не приносять. Тому пропонуємо проінвентаризувати три земельні ділянки орієнтовними площами. Ну, не будуть орієнтовні, бо ми не знаємо, які. Е, І тому вони знаходяться біля індустріального парку. Хочемо проінвентаризувати землі промисловості і в подальшому так же само виставляти через аукціон в оренду для отримання додаткового коштів в бюджет міської ради.
Зрозуміло. Чи є запитання до Дмитра Олександровича?
Немає.
Немає. Прошу голосувати. Шосте.
Бех.
За.
Кишко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч. Цвях. Чепко відсутній, Ярмощук. Шість за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Сьоме. Про розгляд службової записки заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Варшавського про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в порядку зміни цільового призначення земельної ділянки за кадастровим номером нуль нуль один в кінці площею дванадцять цілих двадцять п'ять вісімдесят шість десятитисячних гектара із нуль один сімнадцять землі земельні ділянки запасу одинадцять нуль два для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промислової промисловості, розташованої за межами населених пунктів Городоцької міської ради. Дмитро Олександрович, прошу.
Питання стосується вже сформованої земельної ділянки, права комунальної власності, яке посвідчено, тобто земельна ділянка запасу не надана ні у власність, ні користування, ні фізичним, ні юридичним особам.
Плануємо використати її так само для надходження додаткових коштів до бюджету, а саме змінити цільове призначення в промисловість і передати в оренду відповідно до аукціону.
Зрозуміло. Чи є запитання? З вашого дозволу переходимо до голосування. Сьоме питання порядку денного.
Бех.
За.
Кишко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч. Цвяк. Чіпко відсутній, Ярмощук. Шість за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Восьме. Про внесення змін до договорів оренди землі, які перебувають в оренді Т Д В Городоцькій за кадастровими номерами нуль нуль один площею тринадцять цілих сімдесят сім тринадцять десятитисячних гектара, нуль нуль тридцять площею три цілих тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять десятитисячних гектара, нуль нуль один площею чотирнадцять цілих тридцять дев'ять тридцять чотири десятитисячних гектара, нуль нуль дванадцять площею тридцять три цілих дев'яносто шість нуль чотири десятитисячних гектара та нуль нуль один площею сто десять цілих тридцять чотири п'ятдесят сім десятитисячних гектара загальною площею сто сімдесят п'ять цілих вісімдесят шість дев'яносто сім десятитисячних гектара для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, які розташовані на території Городоцької міської ради за межами населених пунктів сіл Нове Поріччя, Старе Поріччя, Басівка, Жищенці, Балакіри, Новий Світ, Тростянець, Матвіківці, Іванівка, Ковалівка, Хмелівка, Городок, Городок Хмельницького району Хмельницької області, продовживши термін дії договорів на десять років під дванадцять відсотків. Петро Олександрович, прошу.
Документую питання з восьмого по дванадцяте, вони ідентичні собою. Мова йде про продовження терміну дії договорів оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення підприємствами, які їх на даний час обробляють, і вони є в них в користуванні на умовах оренди. Так само, як кажу, що в нас планується, у нас відбувається будівництво індустріального парку, це дасть велику можливість для переробки відповідної продукції цим фірмам. І тому от є питання про продовження терміну дії договорів ще на десять років. З зміною умов дванадцять відсотків до дванадцяти відсотків, оскільки в них стоїть менший відсоток від нормативно-грошової оцінки, що також збільшить дохід до місцевого бюджету.
десять років, дванадцять відсотків.
десять років, дванадцять відсотків.
Угу.
Зрозуміло. Чи є запитання до Дмитра Олександровича? Прошу голосувати восьме.
Бех.
За.
Кишко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч. Цвяк. Чіпко відсутній, Ярмощук. Шість за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Дев'яте від іншого господарюючого суб'єкту. Про внесення змін до договорів оренди землі, які перебувають в оренді АВГ «Сам Плюс» за кадастровими номерами нуль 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 два площею двадцять одна ціла вісімдесят вісім тридцять п'ять десятитисячних гектара, нуль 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 один площею двадцять вісім цілих одинадцять шістдесят чотири десятитисячних гектара, загальною площею сорок дев'ять цілих дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять десятитисячних гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, які розташовані на території Городоцької міської ради за межами населених пунктів сіл Кузьмин, сіл села Шишківці Хмельницького району Хмельницької області, продовживши термін дії договорів оренди на десять років, дванадцять відсотків.
Е, Тут е, є одне питання. Тут буде сам плюс е, не дванадцять відсотків, в них буде тут е, е, відсоток до зміни не буде відбуватися. Один договір тридцять вісім цілих тридцять дві сотих і другий е, договір п'ятдесят дві цілих дев'яносто дві сотих відсотка у зв'язку з тим, що попередній договір заключався е, відповідно до аукціону.
Ми тільки встановлюємо десять років.
Тільки нову, да, десять років, і відповідно, якщо змінена нормативно-грошова оцінка, вона буде прописана відповідно нова.
Зрозуміло. Чи є запитання до Дмитра Олександровича?
Нема.
Дев'яте. Прошу голосувати.
Бех.
За.
Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк, Чіп, Чіп, Чіпко відсутній, Ярмощук, шість за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Десяте. Подібне питання про внесення змін до договору оренди землі, яка перебуває в оренді Ф Г Скіпчинське за кадастровим номером нуль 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 два площею двадцять п'ять цілих сорок сім двадцять десятитисячних гектара для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, яка розташована на території Городоцької міської ради за межами населених пунктів сіл Скіпче, Сирватинці Хмельницького району Хмельницької області, продовживши термін дії договорів оренди на десять років під дванадцять відсотків. Дмитро Олександрович, просимо вас.
Так, ідентичне питання, одна земельна ділянка, десять років, дванадцять відсотків.
Чи є запитання до Дмитра Олександровича? Прошу голосувати. Десяте.
Бех.
За.
Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк, Чіпко відсутній, Ярмощук, шість за.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Одинадцяте. Про внесення змін до договорів оренди землі, які перебувають в оренді ТОВ «Поділля Агротрест Груп» за кадастровими номерами нуль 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 два площею тринадцять цілих шістдесят вісім шістдесят десятитисячних гектара та нуль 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 два площею шістдесят дев'ять цілих шістдесят п'ять сорок десятитисячних гектара загальною площею вісімдесят три цілих тридцять чотири десятитисячних гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, які розташовані на території Городоцької міської ради за межами населених пунктів сіл Великий Карапчеїв, Грицьків Хмельницького району Хмельницької області, продовжуючи термін дії договорів оренди на десять років під дванадцять відсотків. Дмитро Олександрович, будь ласка.
Питання таке саме ідентичне попереднім, так само пропонуємо десять років дванадцять відсотків продовження терміну дії договору оренди.
Дякую. Чи є запитання до Дмитра Олександровича? Прошу голосувати.
Бех.
За.
Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк, Чіпко відсутній, Ярмощук, шість за.
За.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. дванадцять. Про внесення змін до договорів оренди землі, які перебувають в оренді Ф Г Агроком один за кадастровими номерами нуль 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 один площею тридцять вісім цілих тридцять дев'ять дев'яносто вісім десятитисячних гектара, нуль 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 шість площею тридцять п'ять цілих гектара за Кадастровим номером нуль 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 один площею тридцять дві цілих сорок десятитисячних гектара, загальною площею сто п'ять цілих сімдесят дев'ять дев'яносто вісім десятитисячних гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, які розташовані на території Городоцької міської ради за межами населених пунктів сіл Немиринці, Дахнівка, Варівці, Остапківці, Калитинці, Слобідка Кузьминська, Хмельницького району Хмельницької області, продовживши термін дії договорів оренди на десять років під дванадцять відсотків.
Аналогічне питання, десять років дванадцять відсотків. Зазначу, що тут попередня, попередній відсоток відповідно до договору дві тисячі п'ятнадцятого року становив чотири відсотки, збільшуємо до дванадцяти.
Угу. Ну, очевидна вигода для міського бюджету. Чи є запитання?
Нема.
Прошу голосувати дванадцять.
Бех.
За.
Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвях.
За.
Чепко відсутній, Ярмощук. Шість за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. тринадцяте. Про розгляд заяви громадянина Чорного Юрія Павловича про передачу в оренду земельної ділянки за кадастровим номером нуль один дев'яносто один площею нуль цілих двадцять сім вісімдесят сім гектара, яка розташована в місті Городок по вулиці Шевченка, для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови терміном на десять років під власним об'єктом нерухомого майна, цегляний розчинно-змішувальний вузол і склад цементу дванадцять відсотків під дванадцять відсотків. Дмитро Олександрович,
М, Так, так, я прокоментую це в рамках проведення інвентаризації земельних ділянок відділом, тобто ми вже про це проговорювали, те, що є земельні ділянки під об'єктами нерухомого майна, які перебувають у власності чи то фізичних, чи юридичних осіб, проведена відповідна робота, дано відповідне роз'яснення, і громадянин Юрій Павлович виявив бажання оформити свою земельну ділянку, ну, земельну ділянку під його об'єктом нерухомого майна в оренду. десять років, дванадцять відсотків, що також буде відповідно приносити прибуток в місцевий бюджет.
чи є запитання до Дмитра Олександровича? Прошу голосувати тринадцять.
Бех.
За.
Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвях.
За.
Чепко відсутній, Ярмощук. Шість за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. чотирнадцять. Про розгляд заяви громадянина Ярмощука Анатолія Мойсейовича про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль цілих три десятих гектара, розташовану за межами населеного пункту в місті Городок для ведення городництва з метою подальшої передачі в оренду. Дмитро Олександрович, будь ласка, прокоментуйте нам.
Земельна ділянка знаходиться, так як ми їдемо на Бедриківці з правої сторони, неподалік від місця, де відкриті басейни. Е, ну, скажімо так, що земельна ділянка не перебуває ні у власності, ні в користуванні. Громадянин Ярмощук Анатолій Мойсейович виявив бажання розробити проект землеустрою. Відповідно, цим проектом будуть визначені кількісні та якісні характеристики цієї земельної ділянки. Ну і відповідно до закону можна її взяти в оренду для ведення городництва. Земельна ділянка там знаходиться неподалік від лісу, за межами населених пунктів.
В лісу, на території лісогосподарської земельної ділянки межі її визначені, встановлені, вона є. Ця земельна ділянка є вільною. Так само Анатолій Мойсейович є власником суміжної земельної ділянки, яку він використовує відповідно цільового призначення. Ну, виявив бажання взяти ще частину земельної ділянки в оренду. Але це буде пізніше, після того, як буде розроблений відповідний проект землеустрою.
У випадку, якщо все вкладеться, складеться, я думаю, що Анатолій Мойсейович буде отримувати високі врожаї на даній земельній ділянці. Це також буде очевидна і безумовна користь для, для громади. Чи є запитання до Дмитра Олександровича?
Немає.
Немає.
Прошу голосувати. чотирнадцяте питання.
Бех.
За.
Кишко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч. Цвях. Чіпко відсутній, Ярмощук.
Не приймаю.
П'ять за.
Рішення прийнято. Дякую. п'ятнадцяте. Про розгляд звернення ТОВ А Т Б «Маркет» з питання укладення додаткової угоди до договору оренди землі від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять другого року на земельну ділянку із кадастровим номером нуль нуль п'ятнадцять, яка знаходиться в місті Городок, вулиця Грушевського, шістдесят три, в частині орендної плати у зв'язку з розробленою технічною документацією із нормативної грошової оцінки земель населеного пункту міста Городок.
Так, я скажу, це земельна ділянка Городоцької міської ради, яка передана в оренду ТОВ А Т Б «Маркет».
Будь ласка.
І відповідно, да, відповідно до їхнього звернення вони хочуть, щоб внесли зміни в грошову оцінку.
До їхнього звернення.
Тобто, як ми знаємо, ми затверджували нову розроблену грошову оцінку по городу, місті Городок, яка вступила в силу з першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року. І тому, відповідно, отримавши витяг з Д С К, А Т Б «Маркет» виявив бажання внести зміни до нормативно-грошової оцінки, що, на жаль, зменшить дохідну частину Городоцької міської ради там в районах вісімнадцяти тисяч в річному еквіваленті, але відповідно до закону мають право вносити відповідні зміни до договору.
Як казав Олег Леонідович, закон насамперед, для того, щоб ми в майбутньому не допустили е, порушень і нас в судовому порядку не, не примусили повернути ці кошти вже в значно більшу, більшій сумі. Чи є ще запитання?
Немає.
Немає. Прошу голосувати п'ятнадцять.
Бех.
За.
Кишко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч. Цвях. Чіпко відсутній, Ярмощук. Шість за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. шістнадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі. Чотири заявники. Прошу прокоментувати.
Чотири земельні ділянки, чотири заявники. Е, Стосується питання е, земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлових будинків, власність на які посвідчена відповідно в реєстрі. М, Земельні ділянки знаходяться в різних населених пунктах. І відповідно до законодавства люди мають право на безоплатну приватизацію земельних ділянок під власними об'єктами нерухомого майна, а саме житловими будинками.
Тим більше це вже затвердження технічної документації. Чи є ще запитання з даного питання? Прошу голосувати шістнадцяте.
Бех.
Не беру участі в обговоренні і голосуванні даного питання.
Кішко відсутній, Парамей.
За.
Лавуцька за, Пукліч. Цвяк. Чепко відсутній, Ярмощук. п'ять за.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду сімнадцятого і останнього питання порядку денного про надання дозволу на дослідження земельних ділянок комунальної власності за кадастровими номерами нуль один п'ятдесят вісім, нуль нуль сорок шість, нуль нуль двадцять вісім, нуль нуль тридцять в кінці, зокрема вивчення рельєфу місцевості, інженерних мереж та комунікацій, аналіз геоз-, геодезичних, геологічних та гідрогеологічних умов з метою розробки плану траси та проєктування залізничної під'їзної колії індустріального парку до станції Вікторія. Мова йде про чотирнадцять гектарів, так?
Е, Так, я прокоментую. Умов, е, умовно кажучи, е, ну не умовно, а так і є, це йде питання до нашого першого питання, яке розглядалося стосовно земельної ділянки чотирнадцять гектарів. Тобто цих чотири ділянки, вони вже об'єднані наразі в одну, але, певно, м, неправильно виставлений порядок на комісії, трошки наша помилка. Е, то да, питання стосується надання дозволу на відповідні дослідження, а саме земельної ділянки з кадастровим номером нуль нуль шістдесят в кінці, площею чотирнадцять гектарів, тобто першого питання, яке ми сьогодні розглядали.
Просимо тоді врахувати Людмилу Олександрівну при формуванні протоколу саме оце, оцей момент, який ми обговорили щойно.
Угу.
Чи є ще запитання до Дмитра Олександровича? Немає. Прошу голосувати сімнадцяте питання.
Бех.
За.
Кішко відсутній, Парамей.
За.
Лавуцька за, Пукліч. Цвяк.
За.
Чепко відсутній, Ярмощук. Шість за.
Одноголосно рішення прийнято. На цьому завершено засідання нашої комісії. Дякую всім за плідну, продуктивну, ефективну роботу. Дякуємо і вам, Дмитро Олександрович.